Працюю з ботоксом-концентратом та постійною клієнткою. Волосся Насті – це результат плідної роботи майстра з клієнтом протягом двох років, а також підтримка правильним доглядом. За природною структурою у клієнтки суперпухнасте волосся, з сухістю на кінчиках та нерівностями. Але обравши правильні проміжки та зробивши накопичення процедур, ми вже дуже давно не бачили цих проблем. Аби правильно та без шкоди волоссю оновити плівку та подовжити бажаний ефект на осінньо-зимовий період, сьогодні ми використовуємо ботокс-концентрат від Анідем. Мені захотілося познайомити вас із складником, який чудово справляється із своєю задачею. Мені комфортно з ним працювати, бо в мене не виникає проблеми з нанесенням та сплутаністю волосся під час його використання. Випарюється так само легко, як і кератин, але найголовніше для мене – це плівка. Саме вона буде захищати волосся від зовнішніх впливів та подарує класний візуал. Тому беріть собі на замітку, це мій досвід і не реклама. Самі подивіться на результат. Ви бачите результат після змиття складника. Волосся має супер блиск та дуже приємно тактильно.